Вартість проїзду у громадському транспорті Чернівців вкотре зросте. Вже з п'ятнадцятого серпня чернівчани будуть змушені платити чотирнадцять гривень за поїздку у маршрутці, а у вересні вісім гривень у тролейбусі. Чернівчани обурюються таким різким зростанням ціни на проїзд. Більше подробиць дивіться далі.
У Чернівцях суттєво зросте вартість проїзду у маршрутках. Це вже третє підняття тарифу за цей рік. З першого лютого міська рада майже вдвічі збільшила вартість проїзду у чернівецьких маршрутках. А з першого червня виконком затвердив новий тимчасовий тариф – десять гривень. Нині ж ціну планують підняти ще на майже п'ятдесят відсотків.
Ми отримали розрахунки від багатьох приватних перевізників. Плануємо сьогодні опублікувати проект рішення з вартістю чотирнадцять гривень. У вівторок, якщо не помиляюсь, буде засідання попереднього виконавчого комітету, де він розгляне цей тариф і прийме рішення, чи затвердити його, чи...
Приватні перевізники кажуть, були змушені піти на такий крок через зростання цін на пальне та матеріали, адже нинішні десять гривень за проїзд навіть не можуть перекрити один робочий день підприємства, тому і рейси після двадцятої години у місті скорочуються.
Подорожало і паливо, відповідно подорожало і весь метал. Все, що стосується металу в Україні, воно піднялося щонайменше на сто процентів. Логістики немає таких речей, які ми могли закупити десь у других містах. Ті міста зараз <clears throat> або під окупацією, або заводи розбиті, немає логістики, нам дуже трудно.
Збільшення вартості квитка торкнеться і тролейбусів. У міській раді зауважують, наразі у Чернівцях найнижчі ціни на проїзд, а тому зараз відбуваються публічні обговорення.
Зараз економічно обґрунтований тариф шість сорок, гривень сорок відшкодовується з міського бюджету, пасажир сплачує п'ять гривень. Це найнижчий тариф в Україні. Ми працюємо і над тарифом саме тролейбусного управління. Законодавство вимагає від нас публічних обговорень. Ми заходимо в цей процес і ми розуміємо, що вартість квитка для жителя нашої громади буде десь в районі вісьми гривень.
За словами комунальників, економічно обґрунтований тариф на проїзд у тролейбусі зараз складає п'ятнадцять гривень. Якщо містяни ж хочуть бачити оновлення автопарку Ч Т У, доведеться платити по тридцять гривень за поїздку. Чернівчани на таке різке здорожчання вартості проїзду в маршрутках і тролейбусах реагують негативно.
Я как пенсионер, я считаю, что это э, вообще не, Немыслимо. Потому что мне заплатить за ту же маршрутку даже десять гривен, это много. И пенсии получают, это ерунду. А цены п- возросли. Поэтому я считаю, что это безглуздо. Що поїхала одиничка. Разваленная вся, как драндулет. Ну, как, как, які можуть бути умови, для, щоб улучшили умови для того, щоб е, люди їхали і пользовались е, громадським транспортом? Нет.
Хочеться, щоб були ціни адекватні, напевно. Але так як все дорожчає зараз, мені здається, що воно мусить якось подорожчати.
Негативно, потому что каждый день катаюсь, и в целом, если цены растут, это считается четырнадцать, это у нас на сорок процентов цены возрастают, это как бы много по факту. Вот, и поэтому, хотя, если взять ситуацию в стране, бензин тоже дорожает, поэтому ну, это логично, что будет дорожать и как бы проезд в транспорте. Но ставлюсь негативно, и поэтому считаю, что как бы органы местного управления как минимум нужно это регулировать и часть выплачивать как бы, либо делать какие-то льготы.
Негативно ставлюсь, хоча я вже і не їжджу, так, але все одно. Але я розумію, що зараз такий стан, що нікуди не дінешся. Тяжко відповісти однозначно. Я розумію, що це необхідно, але по людях це дуже-дуже.
Це занадто. Це дуже б'є по карману. Ціни ростуть, бензин дорогий, електроенергія дорога. Ну, треба і підвищувати заробітну платню людям, бо так неможливо.
Засідання виконкому, на якому розглядатимуть нові тарифи, відбудеться дев'ятого серпня. Відповідно, по чотирнадцять гривень за поїздку у маршрутці будуть справляти з п'ятнадцятого серпня. А вже через місяць містянам слід підготувати власні гаманці й до того, що у тролейбусах також доведеться платити більше. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.